Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас неділя, вже й добігають до кінця вихідні дні. Вчора, як ви вже бачили, може хто не бачив, я завершила була свої шкарпетки. Вони в мене були в пріоритеті, бо вже й соромно було. Але паралельно я в'язала і пояс. Виходило мені так цей раз, що на роботі я його не маю як в'язати, бо було таке, що я, певно, це останній той пояс в'язала. А це маємо роботу вирізання витинанок на роботі, то я навіть вже після зміни не їду зразу додому, а сижу до трьох годин, в мене там без п'яти три, ну, чотирнадцять п'ятдесят п'ять є автобус, і я вже аж на нього йду, бо треба вирізати ті витинанки. Отож, в'язати нема коли, навіть якби можна було, коли діти сплять. От, бо ж, знаєте, я вдома все друкую в свій час, виходить. Тож, е, мало було в мене часу на в'язання, а приходжу, приходжу з роботи, то отако падаю, як та муха, і не в'яжу. Хіба що зранку, як перед зміною. То треба мені терміново завершувати свій пояс, бо мені його треба завтра завести. Ну, якщо не завтра, то вівторок зранку треба завести, бо їх вівторок збирають. Ну, тут вже, я, бачите, пішла на зменшення, тут вже десь тридцять два сантиметри, мені треба сорок п'ять в'язати, ось така ниточка якась рябенька. А щойно я приїхала, їздила з дітьми до своєї мами. Моїй мамі вісімдесят сім років, дасть Бог в травні на її день народження, дасть Бог буде вісімдесят вісім. Вчора так якось спонтанно моя донька, ну так вийшло, що зять приїхав, то була можливість, ми сьогодні поїхали до мами, бо вона ще не бачила найменшого свого правнука. А не, не їздили, тому, ну, тому що, знаєте, що зараз ну, не виходило їхати. Ну, і дитинка була не хрещена, а це вирішили до бабусі, до прабабусі вже завести. <laughs> Прабабуся стішилась, звичайно. І малятко таке було веселеньке. Там, як це кажуть, Глазки строїло, да? Як це українською не знаю. І пищав так радів, відчуває, що рідня. То тож я сьогодні була в такій поїздці, ми поїхали о десятій тридцять, а ось щойно, а скільки було? п'ятнадцять, ой, п'ятнадцять кажу, сімнадцять сорок я зайшла до хати. І сьогодні я, знаєте, що зробила? Я вигуляла свої шкарпетки. Оці новенькі, що я їх була зв'язала. Вони в мене, як я вже казала, і не випрані, але я з задоволенням в них поїхала. Зараз покажу. Ось. Вже вигуляні шкарпеточки, їздили в далеку дорогу. сто кілометрів ми їхали туди і сто назад. Отож, вони в мене вже <laughs> провітряні, тепленькі, хорошенькі, ну не праніше, але нічого. Поїздка додому – це завжди приємно, хоча я з дому з сімдесят сьомого року, ну так як пішла вчитися, а тоді вже і на роботу, і заміж, ну зрозуміло. Але додому завжди приємно їхати. Всі ми це знаємо. Добре, бо телефонує дочка. Це мені зателефонувала донька, бо я їм сказала, як доїдуть додому, вони мене привезли, самі поїхали, повернулися до себе. Як приїдете, кажу, то дайте знати, бо я ж ну, хвилююся. Ми з малючком їздили в кріслі. То він як їде машина, то він мовчить, він там спав і, і так не спав трохи. Тільки стали тут, треба було купити дещо. Він вже не хоче лежати, але слава Богу, доїхали все благополучно. Отаке в мене було. Я там цікаве таке зняла, може хтось вже й бачив, колись я знімала. У нас там такі горби, це Оратівський район, Вінницька область. Там такі горби, і на тих горбах, ну що, корови колись паслися, зараз де ті корови? Ну, є, звичайно, але ну, не в такій кількості. То там якісь підприємливі люди поставили сонячні батареї. І я там вам зняла трішки, я зараз вставлю. Цікаво, як багато там батарей. Представляєте? Чудеса. Добре, зараз вставлю.
Бачите, скільки багато там сонячних батарей. Це так цікаво. Ніби десь за кордоном. Прикольно. Зняла я свої шкарпетки, такі вони теплесенькі, це ж вони тонюсінючкі, а такі тепленькі, що да. І дивлюся, яка гарна п'ятка. П'ятка в мене така широченька, тому що у мене така сільська стопа, в мене широкі п'яти. Як я дивлюся, є в людей такі вузесенькі п'ятки панські, то в мене вона <laughs> селянська. І от тому то я і додаю на п'ятку, як я вже казала, по три петлі. Дуже зручно і все добре. Отож я випробувала свої шкарпетки і залишилася задоволена. Я так запланувала собі, що це відео буде про дов'язування цього мого другого в цьому році пояса. Але е, ще захотіла вам розповісти про шкарпетки. От я вам там показ... ну, тільки що зняла і показала п'ятки на моїх шкарпетках, які я ось тільки вив'язала була. І що я хочу сказати, що мені дуже приємно, що мої діти носять в'язані шкарпетки. От моя донька, я її була зв'язала, хто зі мною давно, то той бачив, що я її була зв'язала ажурні такі сині шкарпеточки. Я поставлю фотографію. І потім я зв'язала з рюшею і з руликом шкарпетки. Вони такі невисокі. Та я кажу: Юля, ти, певно, не носиш ті шкарпетки, бо вони якісь такі були, тонесенька ця ниточка, і якісь такі довгенькі вони. Вона каже: мама, ношу їх, вони, каже, такі класні, і взагалі всі, всі, каже, я шкарпетки ношу. І чоловік, значить, зять носить, і синочок старший носить, бо маленькому я ще нічого не в'язала, я не маю часу. Треба буде зв'язати йому пінеточки, бо я була купила пінеточки у Світланки, як там канал «В'язання для душі». Я була купувала в неї комбінезон, а там і, і пінеточки, і ще одні там були подаруночок. То вже малі вони на нього, бо йому вже ж півроку, він вже в нас пацан вже. Так от вона каже: мама, представляєш, приходить до нас Ну, Руслан син мій, і він каже, я дивлюсь, він в в'язаних, і ми всі в в'язаних, тому що вони носяться довго. І сьогодні я була в мами і дивлюсь, мама в моїх в'язаних шкарпетках. Уявляєте, я кажу, мам, вони ще є, вона каже, є. І вони ще такі світленькі якісь, ну такі були в мене тоді ниточки. Уявляєте, яка красота? Отож, носяться шкарпеточки, вони шкарпеткової пряжі всі, і чого їх не носити. А синові і зятєві я була, в'язала такі знак обоху, додавала тонесеньку нитку мохеру, також дев'ятсот метрів у ста грамах. Такий він недорогий. Але він там на поліаміді, то він якраз добрий для шкарпеток. І уявляєте, вони, я думала, що їх вже там живих немає, а виявляється, вони ще є. То таке. Я задоволена, що мої речі носяться, а от внучки мої не хочуть ходити, їм жарко. Я була в'язала, але якщо вони не носять, то я вам скажу, то зовсім не цікаво їх в'язати, якщо вони в них не ходять. А ще доньці я була віддала, бо вони були для мене зв'язані. Жакардові такі шкарпетки, Жакард Маріус. Я поставлю фотографію. І вона в них теж з задоволенням ходить. Отаке в мене зараз якісь нахлинули спогади про шкарпетки. Ну, а зараз моя робота дов'язати цей пояс, бо терміново треба. Рукави для онучки ще так і не дов'язані, хоча там зовсім мало. І зовсім трішечки залишилось моїх жакардових рукавиць. Будемо сподіватися, що я, можливо, в цьому відео ще й ті роботи готові виставлю. Може, за тиждень, дасть Бог, я їх дороблю. Отаке. Добре. До нових підключень. Ну що, друзі, зараз двадцять друга тринадцять. І я завершила в'язання свого другого в цьому році пояса. Бачите, довжина сорок п'ять сантиметрів. Слава Богу, я завершила. Я щось переживала, що мені не вдасться завершити сьогодні, але завершила. Завтра я на першу зміну, то треба буде його завести.
Отаке. Є у мене ось і батончик, і макофе, і іконка. Зараз пакую і все. Добре, що справилась. Хоч тут перев'язів було, два рази щось набирала, потім знов розпускала. Але нічого, слава Богу. Ось так я принесла вже і іконку, зараз буду пакувати.